Hello, how are you? Спробую розповісти вам про те, що обіцяла минулого разу, а саме про читання для вивчення англійської мови. Що працює, як працює, залежить від того, як не дивно, з якою метою ми з вами беремося читати. І вивчати мову в тому числі. Дивіться, якщо я хочу читати, наприклад, газети, новини, бігборди і так далі. Тут я розумію, що повідомлення не будуть такими прям, ну, газети будуть інформативними, да? Якщо це бігборди, вивіски, це рівень фраз, словосполучень, і не завжди навіть все буде підпорядковуватись стандартам і логіці. Тобто найпростіше читати, а немає чого читати найпростіше. Чому? Давайте розбиратися. По всій логіці, здавалося б, найпростіше читати газети. Але газети бувають різних жанрів. І якщо ви берете класичні новини, навіть ви не зустрінете там 100% класичної лексики, де все було би чисто, прозоро і так далі. Будуть якісь фразеологізми, будуть якісь фрази по напівсленгові чи абсолютно сленгові, які відображають стан речей або щось. Будуть посилання на події раніше і так далі. Тобто різні граматичні часові форми, будуть багато термінів, якщо це якась специфіка, економічний блок, спортивний блок і так далі. Але саме в цьому і плюс газет, незалежно від того, яке ви видання берете, паперове чи онлайн, тому що ви можете обирати тематику і, в принципі, через неї вивчати. І коли ви відкриваєте словник, щоб зрозуміти, що саме в цій тематиці визначає це слово, вам простіше орієнтуватися, бо можна відкрити тематику і, власне, прочитати. Якщо ви читаєте на комп'ютері, задача взагалі полегшується, або там на смартфоні, ви можете наводити на слово, да, і використовувати, підтягувати словничок, перекладач на комфортну вам мову. Але обережно, не всі словнички достатньо розумні, щоб там адекватно перекладати, тому, якщо є можливість, звіряємо. Дивимось, як сполучаються, і в словниках ми з вами найчастіше, якщо це, наприклад, Collins, на який я вам вже давала посилання раніше, ви побачите, що приклади використання лексики наводяться переважно з газет, з офіційних публікацій. Ось, власне, цей момент ми для себе, сподіваюся, зрозуміли. Якщо ми беремо пресу іншого характеру, тобто щось типу історії життя, кулінарні рецепти і так далі, це вже сфера хобі. І вона теж широко представлена в різних варіантах преси. Це може бути друкована преса, може бути мас-медіа, можуть бути соціальні мережі, все це ми теж читаємо. А з одного боку, жива комунікація, тобто онлайн-комунікація дещо простіша, бо є можливість елементарно написати коментар, да, отримати на нього відповідь і так далі. Про це ми більше говорили, коли розбирали вивчення мови через соцмережі. Якщо ж ми читаємо газету, журнал чи щось подібне, то спитати нема в кого, нічого нам не підсвітиться, але є загальна тематика історії і певний відсоток слів ми можемо розуміти саме через оцей формат загального контексту, а деталізувати вже слова для себе за мірою потреби своєї. І таким чином ми матимемо теж граматику більш розмовного іншого стилю, тобто ділова комунікація, новини, офіційні повідомлення – це переважно формальний стиль або semi-formal, да, де там в найменших таких дрібничках робляться спрощення. А це вже преса такого побутового або розважального характеру містить less formal, informal style, тобто неформальний стиль комунікації переважатиме, що говорить про те, чим ми користуємося в спілкуванні з друзями, родиною і так далі, ближчим колом. Що ще ми можемо почитати? Можемо читати книжку, художню літературу. Да? Ну, не буду йти по всіх жанрах, в залежності від того напрямку фентезі, детективи і так далі, теж можемо прокачувати певний рівень словникового запасу, формулювань своїх висловлювань і так далі, тому що кожен жанр теж наповнюється своїми специфічними словами. Є побутова, ну, не побутова, особиста лінія, де ми описуємо персонажів і так далі. Є лінія сюжетна, основна, яка, власне, про подію головну, одну чи кілька нам розповідає. Є певна термінологія або специфічна лексика. Ну і там уже в залежності від нюансів можуть бути ще різні підтипи словникового запасу, який підтягується під це. А в той же час, якщо ми говоримо з вами про наукову фантастику, це буде більш складне таке читання. Чому? Тому що навіть не все, про що там йдеться, може існувати в реальному житті, мати напів сфантазований вигляд, і, відповідно, знайти в словниках такі речі буде або складно, або вони не будуть використовуватися в тому сенсі, який ви від них очікуєте. Якщо ми говоримо про фентезі, це, мабуть, найскладніший буде жанр, тому що фентезі не передбачає взагалі зв'язків з таким чітким фізичним реальним світом, і нам буде доволі складно прив'язати закони, за якими існує цей твір, текст, до наших уявлень, а відповідно з іноземною мовою це може бути ще цікавіше або умовно складніше. Журнали, крім тих, які ми сказали, такі напівхобі розважальні, можуть бути журнали технічного спрямування, ну, теж доволі різного. Да? Це все теж паперова продукція, там нічого такого не виокремимо ми нового. Що ще можемо читати? Можемо читати фахову літературу, свою власну фахову літературу. І це, мабуть, буде найпростіший момент в опануванні лексики, мови і граматичної структури саме для своєї фахової комунікації. Чому? Тому що коли ви працюєте в певній тематиці, в певній такій лінії, да, тематичній, то ви швидше опановуєте термінологію і вже додаєте якісь ну, хочеться сказати екстра, да, англійською мовою, тобто додаткові компоненти, які допомагають вам зв'язувати ці слова між собою, тобто ви вже починаєте розуміти зв'язки, хоча ви розумієте, про що йдеться. І вже, в принципі, ви не так концентруєтесь на змісті, тому що він для вас зрозумілий, а можете концентруватись на вже і граматиці, і всьому іншому. Можемо читати ще листи, які ми отримуємо, це теж офіційна комунікація, і тут вона потребує нашого дуже чіткого і прискіпливого розуміння, про що йдеться. Нюанси, які ми зрозуміємо не так, можуть вплинути на подальшу долю ну, власне, того, про що йдеться в листі. Да, можемо неправильно зрозуміти і вчинити або не вчинити те, що від нас очікують, і мати певні наслідки. Ну і найцікавіше, що можна читати, це особисті повідомлення, які ми отримуємо в соцмережах, воно на мобільному телефоні і так далі. І ось тут починає працювати та система, яка взагалі виходить за всі межі, тому що вона використовує, крім слів, дуже багато скорочень, абревіацій, графічних символів і так далі. А звідки вони беруться, як вони виглядають, що вони означають, як ними користуватися, як їх читати, ми поговоримо наступного разу. На сьогодні все. Зараз завантажу вам перелік цікавих корисних посилань, що почитати, як саме читати і чим це може для вас бути корисним. Тому читаємо розділ опису і вчимо англійську, читаючи. Thank you for watching. Stay well. See you. Bye bye.